За вікном осінь, а це значить, сьогодні у нас з вами будуть булочки. Я спекла з чорничним джемом. Можна використовувати абсолютно любий джем, повидло, все, що у вас є. В мене був рідкуватий джем, але я помітила, якщо він рідкий, булочки завжди виходять дуже і дуже пухкі. З ним, звичайно, працювати набагато складніше, але форма то таке, головне смак. Але ж вони красиві вийшли. Мої булочки. Так, а зараз спробую. Таке пухке, пористе тісто. М-м, зараз заварю кавусю і буду насолоджуватись. М-м, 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 м. Всім потрібно.
І розпочнемо приготування з того, що розбудемо сухі дріжджі. Для цього в стаканчик я відправляю дріжджі, трішки цукру, тепленьке молочко, все перемішую і ставлю в тепле місце десь хвилин на десять. Далі в чашу комбайну відправляю м'яке вершкове масло, яйце, цукор, дрібку солі. І тут в мене вже виросла шапочка, бачите. Виливаю все до тіста, перемішую і можна просіювати борошно. І буду тепер вже робити тісто. Тут я переплутала <laughs> насадку, взяла замість крюка е, насадку для крему, але то таке, все в мене вийшло. Значить, накриваю полотенечком тісто, відправляю на розстойку на одну годинку. Все можна з ним працювати. Спочатку я руками розправляю, потім беру скалку і розкачую до потрібної мені довжини. Я буду використовувати джем, бачите, купувала в Новусі по акції, наношу джем, нарізаю на вісім частин своє тісто, закручую, викладаю в форму, потім відправляю на розстойку на сорок хвилин, змащую молочком, в мене ще були мигдалеві пластівці, присипала, можна горішками, можна не присипати. І запікатись відправляю на двадцять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Дочекайтесь, поки охолонуть, і можна насолоджуватись. Ну гляньте, які вони вийшли красиві, ну дуже красиві, а такі м'якесенькі, ароматні. Ви маєте приготувати цю смакоту, тому що це просто смачно і швидко. Тому готуйте. Ось.
М-м.